Робота «Час він іде» дала назву усій виставці, за словами Володимира Гончаренка.
Він іде, Христос, от, чи нове пришестя, от, сонце світить, і воно як німб над ним. Тут ідуть кольори, теж не випадкові: зима, весна, літо, осінь, плинність часу. Ну, такий рух. І теж вона от така не конкретна робота, як і багатьох. Коли я робив виставку, хтось написав там з відвідувачів, що Христа ніхто не бачив. Тому ми зображуємо, нібито він як людина, але це такий образ небачний. Тому оця манера, вона десь не конкретна. От що ви придумаєте, як ви знаєте чи Біблію, чи історію, те ви й побачите.
Серія робіт під назвою «12» відображає 12 апостолів та Ісуса Христа, говорить художник.
Монотипія, вона робиться на такій крейдовому папері, гладкому. І я якось знайшов календар такий церковний, з одної сторони там притчі і так далі, а зворотна сторона біла, блискуча. І я думав, о, якраз підходить матеріал. Я почав і друкував, так як кажуть, захопився один відбиток, один тоді, коли це все надрукував, порахував, якраз вийшло десь 13 образів.
Експозицію образи нерукотворні творив близько 10 років, розповідає Володимир Гончаренко. Роботи є нерукотворними, адже створені у техніці монотипія.
Це така техніка, коли художник малює на склі або там на металевій такій пластині, малює якусь роботу конкретно, або буває навіть абстрактним, потім накладає папір, робить відбиток і дивиться, що вийшло. Виходить, як правило, і навіть не те, що ти і хотів, і взагалі, що не очікував. Чим цінніше, що це в одному екземплярі. Це неможливо повторити ніхто, не сам автор, нічого. Це в одному монотипі, це один відбиток.
Від інших робіт виставки вирізняється копія з роботи Караваджо «Взяття Христа під варту». Картина є епіграфом до всієї виставки і є контрастою по відношенню до інших, розказав Володимир Гончаренко. Таких робіт близько 13 у світі, які легко сплутати з оригіналом.
З Одеського художнього музею європейського мистецтва вкрали цю роботу, вона вдвічі більше форматом. От. І я коли це взнав, щось, і мені попала репродукція, я напишу оцю копію, щоб її знайшли. І її дійсно знайшли потім. Я під роботами назви не робив, тільки номери я там запишу, щоб кожна людина побачила своє, відчула щось, як мінімум тут на настрій.
Друга зала присвячена роботам сина Володимира Гончаренка. Експозиція називається «Відродження». Олександр Гончаренко займається монументальним розписом та реставрацією у храмах.
Ця робота давня, вона написана тут на латині в переводі разом і окремо.
От дерево життя, там, бачите, навіть обличчя людини, може це там чи Бог, чи може навіть батько, бо десь і на мене схоже. А тут от людина, яка попадає, ну, чи на той світ, чи думає про ангели. Ну, така теж і сучасна робота, але на біблійській. Графіка більш така сучасна, теж філософська, це називається у нього імперія ангелів. От, ну, чогось він полюбляє це слово ангели, да.
Третя зала присвячена роботам восьмирічної онуки Володимира Гончаренка Бажени. На виставці 40 картин дівчинки, намальованих олівцями, фломастерами, фарбами та пастелями. Експозиція називається «Який чудовий цей світ», розказує Володимир. Це портрет мами Баженки, доньки художника.
У мене дуже от, троє робота написана тут, це моя дочка намальована, а вона написала тут мама, тире любов, мама найлучша, єдинственна на світі, ну, ще з помилочками все. І дійсно, я дивлюся, це ж моя дочка, хоча дитячий малюнок, але це схоже.
Виставка «Час. Він іде» присвячена Великодню і буде відкрита 2 тижні. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.